Привіт всім! Сьогодні я розповім про серіал «Останнє королівство». Це серіал про Англію дев'ятого століття, яка була розділена на окремі королівства. Головний герой Утред, син саксонського вождя, який втрачає свою родину під час нападу вікінгів, які викрали головного героя та виховали як одного із своїх. Утред добре засвоює науку вікінгів, стає найкращим воїном серед них, але пізніше він вирішує повернутися на батьківщину та боротися разом із своїми співвітчизниками. Англія тим часом схилила голову перед загарбниками, данами, крім одного королівства Весекса, під владою короля Альфреда. А Утред тим часом прагне повернути собі землю своїх предків. Центральною ідеєю серіалу є муки вибору між народом, який його виховав, і місцем, де він народився.
Хто ти? Сакс чи Дан?
Я з Нортумбрії.
На даний момент вийшло чотири сезони серіалу «Останнє королівство». І цього року вийшов фільм «Смерть семи королів», який завершив історію Утреда, сина Утреда.
Назви меч Яйцеріз. Утред меч Утреда.
Давайте згадаємо мінуси цього твору, хоч таких і небагато, і це в першу чергу для мене нелогічність дій головного героя по відношенню до королів. Така собі відданість, яка не обумовлена нічим. Тобто король може якось зрадити Утреда, а він залишиться йому вірним.
Ти злочинець. Напишу, що Альфред знайшов сили вбити воїна Утреда Рагнарсона.
Але, можливо, у монархіях це нормально. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Всі інші мінуси для мене незначні, бо їх перекривають плюси, про які ми зараз і поговоримо. І перше – це історична достовірність. Серіал заснований на реальних історичних подіях. Якісний сценарій та гра акторів, сильні та запальні персонажі, які виконують свої ролі на відмінно.
А якщо мені треба відлити? То дістань свій член із штанів. А якщо його помилково приймуть за зброю?
Чудова атмосфера серіалу, деталізовані декорації та костюми дозволять повністю зануритися в перегляд серіалу. Ну і головне – це сюжет, який має багато поворотів, є складним і водночас цікавим. Отже, підводячи підсумок, серіал однозначно рекомендую до перегляду. Напевно, декому мої слова не сподобаються, але я вважаю серіал «Останнє королівство» кращим за вікінгів. Він лише менш відомий. І єдине, у чому виграє серіал «Вікінги», це бюджет зйомок. А це проявляється у декораціях, масовці і тому подібному. А в усьому іншому для мене серіал «Останнє королівство» набагато краще. А якщо ви натрапили на цей огляд,
Як ви знайшли мене? Хто ваш шпигун?
У нас всюди очі й вуха.
то ставте лайк і підписуйтесь на канал. Підтримуйте цей проект. Дякую за увагу, до зустрічі!